Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! Запрошую вас на урок української мови. Тема уроку – апостроф, повторення та поглиблення. Урок підготувала вчителька Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради Шумейко Наталя Василівна. Мета уроку – повторити і систематизувати знання, здобуті в початкових класах, та засвоїти нові правила вживання апострофа. Удосконалити навички правильної вимови і написання слів з апострофом. Формувати вміння аналізувати, порівнювати, узагальнювати, визначати головне, робити висновки. Розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу. Виховувати в учнів почуття поваги до рідного слова, інтерес до мовних явищ. Який у вас сьогодні настрій? Чого очікуєте від уроку? Мені цікаво. Я сподіваюсь. Я в нетерпінні. Мені сумно. Запишемо в зошиток тему уроку: апостроф, повторення та поглиблення. Девізом нашого уроку будуть слова: «Нумо дружно працювати, щоб рідну мову добре знати». Перше наше завдання – зіставити вимову і написання поданих слів. Як читається буква, після якої стоїть апостроф, і буква, перед якою він стоїть. Які звуки позначають букви, які стоять після апострофа, а які, коли між ними нема апострофа. Увага на першу колоночку. Бур'ян, з'явитися, б'ють. В слові бур'ян буква «Р» стоїть перед апострофом, позначає твердий звук «Р». Буква Я стоїть після апострофа, позначає два звуки Й, А. В слові «з'явитися» буква З стоїть перед апострофом, позначає твердий звук З. Буква Я стоїть після апострофа, позначає два звуки Й, А. Б'ють. Буква Б стоїть перед апострофом, позначає звук Б. Буква Ю стоїть після апострофа, позначає два звуки Й, У.
Отже, в цих словах бур'ян, з'явитися, б'ють у нас тверда роздільна вимова. Приголосний перед апострофом твердий, голосний після апострофа позначає два звуки. Увага на другу колоночку. Тут у нас слова буряк, зяблик, бюст. В слові буряк буква Р позначає звук Р, м'який. Буква Я позначає один звук А, буряк, Р м'який і Я один звук. Зяблик. Буква З позначає м'який звук З. Буква Я один звук А. Бюст. Буква Б позначає пом'якшений звук Б, буква Ю позначає один звук У. В цих словах у нас злита м'яка вимова. Послухаємо казку «Зникнення апострофа». У тридев'ятому царстві є незвичайна країна фонетика. Правлять нею три сестри. Сувора і розумна орфографія, точна графіка і миловида та співуча орфоепія. Якось у цій країні сталася надзвичайна подія. Зник апостроф. У фонетиці почався страшний безлад. Графіка та орфоепія хапалися за голову, бо люди почали неграмотно писати. Орфоепія потерпала від неправильної вимови. Люди не могли порозумітися. Усі негайно стали шукати апостроф. І ось що з'ясували слідчі. Кома, що мешкала у сусідній країні, давно заздрила апострофу, оскільки він був такий же, як і вона, але завжди стояв вище. Можливо, це її рук справа? Отже, апостроф – це наймолодший знак нашого письма. З'явився в українській граматиці для позначення роздільної вимови. Назва знака взята з давньогрецької мови, що означає кривий, зігнутий, повернутий. І ось ще одна підказочка. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Цей знак у тих словах стоїть, де далі йдуть я, ю, є, ї.
Переходимо до правил вживання апострофа. Увага! Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї. Перше правило. Після букв Б, П, В, М, Ф. Рум'яний після М перед Я. Солов'ї після В перед Ї. Черв'як. Друге правило. Після Р, що позначає твердий звук, у вимові чується Й. Бур'ян. Р твердий, чуємо звук Й. Пір'я. Р твердий, чуємо звук Й. Третє правило. Після префіксів, що закінчуються приголосним. Від'їзд. В цьому слові префікс від закінчується на твердий приголосний д. Буква Й позначає два звуки. Є роздільна вимова, тому ставимо апостроф. Роз'яснення. В цьому слові префікс роз закінчується на твердий приголосний з. Буква Я позначає два звуки. Є роздільна вимова, ставимо апостроф. Четверте правило. Після першої частини складних слів, яка закінчується твердим приголосним. Дитясла. Слово складне, має два корені. Перша частина цього слова закінчується на твердий приголосний Т. Буква Я позначає два звуки, чуємо звук Й, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Мін'юст. Перша частина цього складного слова закінчується на твердий приголосний Н. Буква Ю позначає два звуки. Чуємо звук Й, є роздільна вимова, ставимо апостроф. П'яте правило. У слові лук'ян та похідних від нього словах. Лук'яненко, Лук'янівка тощо. Коли апостроф не пишемо? Апостроф не пишемо перед я, ю, є, ї. Перше правило. Після букв Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними в корені слова є буква на позначення приголосного, крім Р. Наприклад, свято. В цьому слові ми не поставили апостроф після В перед я, тому що перед буквою В є буква С, яка належить до кореня.
тому апостроф ми тут не ставимо. Слово цвях. Після В перед Я ми апостроф не ставимо, тому що перед В є приголосний Ц, який належить до кореня. Друге правило. Після букви Р, що позначає м'який звук Р, у вимові не чується Й, тобто м'яка злита вимова. Буряк, крюк. Приголосний Р м'який, не чуємо звука Й, апостроф не ставимо. Запам'ятайте, при переносі апостроф не відокремлюється від попередньої букви. Бур'ян. Апостроф залишаємо на попередньому рядку. Комп'ютер. При переносі апостроф залишається на попередньому рядочку. Солов'їний. При переносі апостроф залишаємо на попередньому рядку. Переходимо до практичних вправ. Перше наше завдання. Подані в транскрипції слова запишіть відповідно до орфографічних норм. Любов'ю, б'ють, м'ята, різьбяр, морквяний, подвір'я, від'їзд, зв'язати, присвячений. Записуємо слова, подані в транскрипції, відповідно до орфографічних норм. Поставте, будь ласка, на паузу, напишіть, а далі перевірте себе. Перевіряємо. Любов'ю. Це слово ми пишемо з апострофом після букви В перед буквою Ю. В твердий, Ю позначає два звуки, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Б'ють. Це слово також пишемо з апострофом. Буква Б позначає твердий приголосний Б, буква Ю позначає два звуки, є роздільна вимова, ставимо апостроф. М'ята. Буква М позначає твердий приголосний М, буква Я позначає два звуки, чуємо звук Й, є роздільна вимова, ставимо апостроф.
Різьбяр. В цьому слові апостроф ми не пишемо, тому що перед буквою Б є приголосний «з», який належить до кореня. Тому апостроф в цьому слові ми не пишемо. Морквяний. Це слово пишемо без апострофа, тому що перед буквою В є приголосний звук К, який належить до кореня. Тому апостроф не пишемо. Подвір'я. В цьому слові пишемо апостроф, тому що буква Р позначає твердий звук Р, буква Я позначає два звуки Й, А, є роздільна вимова, пишемо апостроф. Від'їзд. Це слово пишемо з апострофом. В цьому слові від – це префікс, який закінчується на твердий приголосний, тому ставимо апостроф перед буквою Й. Зв'язати. Це слово пишемо з апострофом, тому що буква В позначає твердий звук В, буква Я позначає два звуки, чуємо звук Й, є роздільна вимова, пишемо апостроф. Присвячений. Це слово ми пишемо без апострофа, тому що перед буквою В є приголосний С, який належить до кореня, тому апостроф в цьому слові не пишемо. Ну що ж, час провести фізкульт хвилинку. Щось не хочеться сидіти. Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Веретенцем покрутіться, в різні боки нахиліться і до сонця потягніться. Раз присядьте, два присядьте і за парти тихо сядьте. Продовжуємо. Наступне завдання. Утвори за зразком слова з апострофом. Зразок. Торф, торф'яний. Далі утворюємо слова з апострофом від слів хлопець, солома, камінь, дерево. Поставте, будь ласка, на паузу, виконайте цю вправу і далі перевірте себе.
Перевіряємо. Торф, торф'яний. Це слово ми пишемо з апострофом, тому що буква Ф позначає звук Ф твердий, буква Я позначає два звуки, є роздільна вимова, тому ставимо апостроф. Хлопець, хлоп'ячий. Це слово пишемо з апострофом, тому що буква П позначає твердий приголосний П, буква Я позначає два звуки, чуємо звук Й, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Солома, солом'яний. Слово пишемо з апострофом, маємо твердий звук М, буква Я позначає два звуки, тож за правилом ставимо апостроф. Камінь, кам'яний. Пишемо це слово з апострофом. Буква М позначає твердий звук М, Я позначає два звуки, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Дерево, дерев'яний. Слово пишеться з апострофом. Маємо твердий звук В, Я позначає два звуки, є роздільна вимова, ставимо апостроф. Наступне завдання – грамотій. Розділи слова у дві колонки. Перша колоночка – апостроф пишемо, друга колоночка – апостроф не пишемо. Морквяний, торф'яний, кав'ярня, мавпячий, присвята, зав'язь, свято, цвях, рясно, пюре, здоров'я, солов'ї. Ставимо на паузу, виконуємо завдання і після цього перевіряємо себе. Нумо перевіряти. Перша колоночка слова з апострофом. Торф'яний, кав'ярня, зав'язь, здоров'я, солов'ї. Друга колоночка слова без апострофа. Морквяний, мавпячий, присвята, свято, цвях, рясно, пюре. Сподіваюсь, ви правильно виконали завдання.
Ну що ж, продовжіть, будь ласка, речення. На уроці було цікаво. Я дізнався. Мені сподобалося. Дякую за увагу. До нових зустрічей.